Біля трейлера з написом «Мобільний медичний центр» зранку людно. Жителі Магдалинівки шикуються в чергу до приїжджих медиків. Адже у своїй районній лікарні пройти обстеження у профільних фахівців годі й мріяти. Їхні посади вакантні вже багато років поспіль.
Глазного нема у нас взагалі вже. І вже позакривали всі кабінети.
Все-таки це із обласного центру, із Дніпропетровська. І я вважаю, що лучше обслідування можна пройти.
Усередині 12-метрової вантажівки повноцінна поліклініка зі своїм електрогенератором та великим запасом води.
Здесь проводится УЗИ, очень хороший современный аппарат. Здесь принимает у нас окулист. В данном кабинете принимает терапевт. Проводится лабораторная диагностика, электрокардиографическая диагностика, постановка диагноза, окончательные рекомендации и назначается лечение.
У Європі такі пересувні поліклініки обслуговують віддалені райони з невеликою кількістю населення, де немає стаціонарного медичного закладу, і виконують функцію первинної діагностики та контролю. В Україні така форма медичного обслуговування – виняток. Тим часом лікарі твердять, у жителів маленьких населених пунктів ситуація з виявлення тяжких хвороб просто катастрофічна. Більшість людей не були в лікаря по 5 і більше років.
В залежності від регіону і захворювання, де ближче ми були Томаківський район, де ближче АЕС, там проблеми з щитовидною залозою. Майже кожна людина, яка була обстежена, були якісь відхилення.
Для некоторых пациентов впервые диагноз здесь устанавливается, особенно это касается сахарного диабета. Люди приходят, не зная, что у них высокий сахар. Есть очень большие проблемы по свертываемости крови. По данным электрокардиограммы мы определяем нарушение ритма.
А понад 10 жителям далеких сіл поява там пересувної поліклініки в прямому сенсі врятувала життя. Як оцій 74-річній жінці, яку мало не вбив інфаркт. Розповідає, почувалася зле, але ж до лікаря було півсотні кілометрів.
Хоч я й стара жінка, але до мене по-людськи віднеслись. І спасли мене, і лікували мене.
Усі обстеження в мобільному центрі безкоштовні. Приймають і дорослих, і дітей. Тут можуть поставити діагноз, призначити чи скоригувати лікування, виписати направлення на будь-яке обстеження до будь-якої обласної лікарні. Працює з 10 ранку до 6 вечора. Але насправді, кажуть лікарі, поки не приймуть усіх охочих. Іноді це до сотні пацієнтів на день. Нині Дніпропетровщиною курсують два мобільні медичні центри. За півтора місяця роботи вони обстежили вже понад 4 тисячі людей.